Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні я хочу вам проінформувати вас про міжнародний етап конкурсу «Кенгуру 2023» для школярів України, який відбудеться з 16 по 19 березня. Цей конкурс проводитиметься з 9 години ранку 16 березня по 21 годину 19 березня в режимі онлайн для всіх бажаючих учнів з 2 по 11 клас. Воєнний стан у нашій державі, реалії дистанційного навчання, ускладнення комунікації вчителів з учнями та їхніми батьками в умовах вимушеного переміщення осіб з районів бойових дій вимагають особливих підходів щодо організації та проведення цьогорічних учнівських конкурсів. Міжнародний етап математичного конкурсу «Кенгуру 2023» відбуватиметься в режимі онлайн з 16 по 19 березня 2023 року. Конкурс буде проведено за рахунок коштів, акумульованих оргкомітетом та наданих спонсорами. У конкурсі можуть безкоштовно взяти участь усі бажаючі учні від 2 до 11 класу. Ми вдячні всім, хто перераховує благодійні внески на підтримку нашого конкурсу. Для збереження інфраструктури конкурсу залишається можливість для всіх зацікавлених у розвитку математичної освіти та організацій продовжувати надання благодійної підтримки конкурсу «Кенгуру» як на торічних умовах, так і за будь-яким іншими добровільними грошовими внесками. Реквізити ви бачите, і от хто отримувач, і призначення платежів – це благодійні внески на конкурс «Кенгуру». Просимо також вказати область, ну і за бажанням можна іншу інформацію. Пройти конкурс у форматі онлайн можна з використанням будь-якого доступного пристрою – смартфон, планшет, комп'ютер та під'єднання до мережі інтернет, у тому числі з використанням мобільного інтернету. Крок перший. Початок роботи. Розпочати роботу можна в два рівноправні способи. Або, перше, зайти на сайт Кенгуру та перейти за посиланням зі сторінки «Новини конкурсу». Або другий спосіб – це в командному рядочку браузера набрати та вставити посилання для онлайн-проходження конкурсу.
Ця інформація стосується вчителів, тому батьки, якщо хочете, можете теж це прочитати. Але те, що стосується дітей та батьків, я проговорю далі. Одне, що я хочу вас попросити, це записати на листочку код нашої школи 157 102. І запам'ятайте, це саме код нашої школи. При анкетуванні, при реєструванні на конкурс вам потрібно буде ввести саме цей код. Запам'ятайте його і запишіть, але помітьте, що це код нашої школи. Без цього коду учень не зможе пройти реєстрацію та виконати завдання. Коли учень набирає цей код, то автоматично заповнюється назва нашої школи. Яка б вона там не була, що б там було не написано, стара чи нова назва, ви на це не звертайте увагу. Головне, щоб ви ввели ті цифри, які я вам сказала, код нашої школи. Тому що в деяких школах вже перейменували назви школ, але залишилися там старі. Ця інформація теж стосується вчителів, тому на це можете не звертати увагу. Також тут пропонують тим, хто не зміг дізнатися про код своєї школи, то автоматично вводиться такий код 159 999, і потім будуть розглядати ці школи окремо. Але бажано краще, щоб ви знали код своєї школи. Так, переходимо до реєстрації на конкурс, яка буде саме з 16 березня. Коли ви перейдете за посиланням, то у вас з'явиться таке вікно, в якому треба буде заповнити свої дані. Перша колонка – це код школи, той, який ми з вами записали, нашого ліцею. Друге – прізвище та ім'я в називному відмінку, тобто Петренко Петро, так, або Слюсаренко Катерина. Обов'язково в називному відмінку. Хто бере участь, не кого, а саме хто. Далі, там, де клас, вам треба натиснути на стрілочку і вибрати зі списку. У нас просто четвертий клас. І натиснути «Розпочати конкурс».
Зараз ви бачите зразок заповнення реєстрації. Ще раз хочу вам нагадати, щоб ви не поспішали натиснути на кнопку «Розпочати конкурс», а все уважно перевірили. В першій колонці номер, код нашого закладу, нашої школи, нашого ліцею, те, яке ви записали. І у вас автоматично висвітиться внизу Роздільна, Одеська область, друга школа. Далі, може по-іншому буде написано, на це не звертайте увагу. Далі ви пишете прізвище, дивіться, в називному відмінку Іваненко Василь. Клас вибираєте четвертий, тут написано 9 М, тому що це був математичний клас. Якщо математичний, то вони позначаються буквою М. І тільки після того, як ви уважно все перевірите, ви натискаєте «Розпочати конкурс». Потім у вас автоматично ви переходите на завдання конкурсу. Зверніть увагу, що якщо буде повітряна тривога, або вимкнуть світло, або будуть якісь проблеми з інтернетом, тому ви не хвилюйтеся, вас вибиває з цієї роботи, але ви можете потім знову спочатку зареєструватися і почати все спочатку, коли у вас буде така можливість. Тому не хвилюйтеся, обов'язково робіть все до кінця. Уважно читаєте завдання, а також слідкуєте за часом. Обов'язково на це теж звертайте увагу. Крок четвертий. Завершення роботи. Ви слідкуєте за часом, тому що обов'язково можна повертатися до попередніх завдань, якщо ви не виконали, але обов'язково ви повинні дивитися, виконувати спочатку ті завдання, які ви зможете зразу це все виконати. Читати уважно, тому що буває таке, що там даються завдання на логічне мислення. Після цього, як ви переглянули всі завдання, ви потім натискаєте кнопку «Надіслати відповіді». Зверніть увагу, що внизу там буде висвічуватися синеньким кольором ті завдання, які дитина виконала. Зверніть увагу, що навіть після того, як ви натиснете на кнопку «Надіслати відповіді», вас ще раз запитає комп'ютер, чи справді хочеш завершити. У тебе залишилося питань без відповіді і написано, скільки питань без відповіді. І ви обираєте або повернутись до завдань, або все ж таки надіслати відповіді.
І останній крок, саме такий важливий, що я би хотіла, щоб ви, батьки, обов'язково були присутніми при цьому з дітьми і їм в цьому допомогли. Тому що дуже часто після того, як діти закінчують роботу, у них пишеться, висвічується таке вікно, де написано, що твоя відповідь прийнята, і синеньким кольором теж написані 6 цифр, код самого учасника, особистий код кожного учасника. Оцей код вам треба його обов'язково десь записати, сфотографувати і відправити на всякий випадок вчителю своєму. Тому що буває дуже часто, що дитина забуває цей код, батьки теж не проконтролювали це, і потім дитина не може знайти свою роботу, свої відповіді дізнатися і не зможе отримати сертифікат. Цей код не зможе він потім знову зайти на сторіночку і знайти його ніяк. Він зможе зайти на свою сторінку тільки за допомогою свого особистого кода. Якщо світло вимкне і він не встигне виконати завдання, то він зможе за кодом школи зареєструватися заново і пройти це все. А якщо він не запам'ятає свій код, то він потім не зможе знайти свої відповіді і свій результат. Тому на це, будь ласка, зверніть увагу обов'язково, навіть якщо ви забули, десь загубили, а у вас є можливість ще раз дати цей тест, тому можна ще раз пройти тест, але вже спочатку, і у вас вже буде інший тест, і інший результат, інша сторінка і інший сертифікат. В сертифікаті будуть написані ті прізвища і ім'я, які ви написали. Якщо ви написали там з помилками, то і в сертифікаті у вас буде з помилками. На це теж звертайте увагу. Ще раз, будь ласка, в кінці, коли скажуть, що твоя відповідь прийнята і, шановний учаснику, запам'ятай, запиши чи сфотографуй цей код, обов'язково це все зробіть і то, і то, і то, і ще відправте вчителю. Результати та сертифікати учнів можна буде знайти через сайт Центрального оргкомітету за посиланням, який буде відкритий через певний час. І там можна буде переглянути результати учнів і також завантажити свій сертифікат. А також можна через сайт Одеського регіонального оргкомітету теж за цим посиланням, але це буде орієнтовно через 2 місяці після конкурсу в PDF-форматі, і це можна буде зайти за кодом свого учасника і завантажити PDF оці сертифікати.
Ще невідомо, як будуть виглядати сертифікати весняної сесії, але ви бачите зараз сертифікат, який був з 9 по 11 грудня 2022 року. Ось він так виглядав. І зверху тут було написано, який результат. Синього кольору, червоного кольору, там все буде пояснюватися, як добрий результат, гарний результат, високий результат, все буде написано саме тут. Тому я би хотіла вас обов'язково, щоб дитина отримала такий сертифікат, навіть якщо він просто взяв участь, він не займав якогось вищого рівня досягнень, але він захоче отримати цей сертифікат. Тому, будь ласка, звертайтеся до вчителя, і вчитель вам допоможе. Але обов'язково ви повинні запам'ятати свій особистий дитини, особистий код. Щиро вдячні за увагу! Бажаємо успіхів у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру» 2023 року. Будь ласка, не хвилюйтеся, звертайтеся до учителя, учитель допоможе, але не втрачайте можливість дітей брати участь у таких цікавих закладах. Це і повчально для дітей буде, і також розвивальне, тому що дітям треба трошечки відволікатися від стандартних форм навчання. Успіхів! І якщо потрібні запитання, звертайтеся, будь ласка, допоможу.